Вітаю всіх! Ми поговоримо сьогодні про біль в ногах, і ви дізнаєтесь про дуже важливу причину, від якої болять ноги, але, на жаль, цю причину або цю проблему дуже часто багато лікарів і пацієнтів не знають або навіть не беруть її до уваги. Тому, якщо вам цікава тема біль в ногах, якщо вас турбують ноги і у вас виникає біль в ногах, то це відео саме для вас. Не перемикайте, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь і поширюйте відео. Я думаю, що болять ноги у багатьох. І дуже часто ми відчуваємо біль в ногах, але насправді ми не шукаємо причину. Дуже багато людей і лікарів списують причину болі в ногах на що? На остеохондроз, на спину, на грижі. І також дуже часто ми вважаємо, що біль в ногах дають нам наші суглоби. Але це не так. Є дуже важлива патологія, яка забувається, часто не діагностується і яка є критичною для наших ніг і для нашого здоров'я. Тому не перемикайте, ви дізнаєтесь, яка ж важлива причина може бути головною причиною болі в ваших ногах. Насправді дуже багато людей, які мають болі в ногах, звертаються за допомогою до аптеки, до невропатолога, тому що думають, що це сідничний нерв, або до травматолога. Але це неправильно, тому що дуже часто і, можливо, головною причиною болі в ногах є патологія наших артерій, або називається атеросклероз. Тому, якщо у вас болять ноги, спочатку вам треба перевірити не суглоби, не спину, а перевірити ваші артерії, чи немає там бляшок, чи немає порушення кровотоку. Чому? Тому що саме порушення кровотоку у ваших артеріях дає вам біль, і це до того приведе, що нога потемніє і буде гангрена. А гангрена вже не лікується, а тільки ампутується. Тому якщо у вас болять ноги, не бігайте по аптекам, не бігайте до невропатологів, не бігайте до травматологів. Зробіть просте обстеження. Це називається ультразвук артерій ніг. І тоді лікар побачить ваші артерії, зробить діагностику, і якщо там все добре, тоді вже можна йти до інших лікарів. Але якщо там, в принципі, є атеросклероз, то треба його лікувати вчасно, тому що завжди порушення кровотоку веде до чого? До гангрен. Не чекайте гангрени, знайте більше про здоров'я. Нагадую про те, якщо у вас болять ноги, обов'язково зробіть ультразвук артерій ніг. Це просто, недорого, доступно і дуже важливо. Ставте уподобайки, підписуйтесь, поширюйте і обов'язково коментуйте відео.